Подивіться, який дійсно крутий підйом. От то наклончик такий. Оп. В саму гору. Гальштат. Австрія. Зараз тут знаходимося. Йдемо на оглядову площадку. Народу сьогодні небагато. А все чому? Тому що погода не дуже льотна. І це нам на руку. Нам є можливість спокійно пройтись, погуляти, пофотографуватися. І, звичайно, помилуватися ось таким гарним видом. Зараз покажу його. Дивіться, озеро. Ой. Щух. Ну як? Неймовірна краса. Неймовірна. Як вам видок? Які тут будиночки? Це просто краса. Яка неймовірна вражаюча природа.